Доброго раночку, українці та україночки! Сьогодні готую квашені огірки, або огірки з жомпляками, або огірки солоні. Це старий рецепт, за ним ще готувала моя бабуся. Але він був втрачений, тобто я ще була маленька і я не розуміла, що треба якось розпитати. Коли подзвонила до родичів, вони сказали, що рецепт був класний, огірки смачні, з льоху брали, але ніхто не знає тих пропорцій. Мусила лізти в інтернет, діставала три таких рецепти, ну, схожі, скажімо, вони тільки відрізнялися кількістю солі, яку використовували. От я засолила за трьома рецептами і визначила на майбутнє для себе, який самий-самий більший схожий на ті огірки, які я куштувала в дитинстві. В залишках в мене ще є пів трилітрової банки огірків. Хочу показати, наскільки вони тугенькі, вони не змокли, хрумкі, їх можна використовувати і ще й на салати, на олів'є або на вінігрет. Ну і так їсти. А жмих я використовую для того, щоб робити солянки або розсольники. Отже, на городі збираємо негіркі жомпляки. Відчищаємо їх від шкірочки та натираємо на тертачку з великими отворами. Для вимірювання пропорцій я буду використовувати літровий кухоль. Все, що натерла на тертачку, весь жмих я перекладу в нього і потім буду засолювати. Пропорція проста. На один літр жмиху йде одна столова ложка солі зверхи. Надалі робимо все, як зазвичай. На дно банки вкладаємо листя хрону, віничок кропу, можна два, та закладаємо трохи натертого жомпляка. Плотно втрамбовуємо огірки і пересипаємо їх жомпляком знову. Жомпляк трохи вститься, дасть багато-багато соку і вам не доведеться у цю банку додавати води. Після того, як втрамбуєте останній огірочок, всі рештки, ті, що залишилися у кастрюльці, виливаєте у баночку. По самі, по самі вінця. Лишаєте при кімнатній температурі, щоб прокисло на добу, може трошки більше. Після закриваєте капроновою кришкою та ставите в холодильник або спускаєте в льох. Смачного!